Добрий вечір, дівчатка. Мене звуть Лариса, і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні 28 лютого, і я дотягнула до останнього дня, коли можна записати цей відеозвіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проєкт започаткували Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Oksana Knit and Life. У своєму другому відеозвіті я зв'язала троє шкарпеток, і вони зв'язані по одній категорії. І ця категорія називається «Новий для мене візерунок». От мої перші шкарпетки – це чоловічі шкарпетки на 43 розмір. Це шкарпетки для мого чоловіка. І я в'язала їх методом Helix. Лише тільки на халявку, на п'яточку і на носочок я додавала сіреньку пряжу Alize Comfort Socks, а тут у мене зв'язано з пряжі, яка лягає сама візерунком. Я тільки підібрала ниточки так, щоб вони в мене, ці шкарпетки, щоб вони вийшли в мене однаковими. І мені це вдалося. Вони як близнюки. Вага цих шкарпеток 74 грами. Мені вони дуже сподобалися, і тому я не зупинилась на одній парі і зв'язала таким же візерунком ще одні. І в цих шкарпетках я також на резиночку, п'яточку та носочок додавала сіреньку пряжу, все інше в'язала із пряжі, яка лягає візерунком. Ці шкарпетки на 2 грами важать менше, ніж ті, тобто вони важать 72 грами. І для свого чоловіка я набирала на спиці номер 2 64 петлі по 16 петель на кожну спицю, в'язала на 5 спицях носочних. Мені подобається в'язати тільки на носочних. Я ще ніколи не в'язала якимись іншими спицями, тільки на 5 спицях. Ну, мені подобається, виходить так швидше. Ну, тобто я так звикла. <laughs> І такі от у мене дві гарні пари для чоловіка вийшли шкарпетки. Цей візерунок дуже захватує, завжди хочеться подивитись, що вийде в ітогі. І от у мене такі гарненькі шкарпетки. Ну, не могла я зупинитися на цих двох шкарпетках, і тому зв'язала ще собі такі шкарпетки. Тільки, ну, я також вставляла тут з сірого кольору на резиночку, на п'яточку і на носочок сіренько, а все інше то брала, у мене були залишки пряжі, і я також тут зв'язала методом Helix. Також в мене вийшло підібрати візерунок і зв'язала ці носочки на свій 38 розмір. І тут я вже набирала на спиці номер 2 по 13 петель на спицю, і було в мене 52 петлі. Тут я трошки зробила інакше. Тут я ще додала так, резиночку по всьому носочку. Спочатку у мене була резиночка 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна, а потім я робила 3 ліцьових, одна виворітна, 3 ліцьових, одна виворітна. Потім зв'язала бабусину п'яточку і далі вже після п'яточки я в'язала, ну, по ступні не в'язала резиночку, а поверх, ну, продовжила таку резиночку. І коли в'язала цей носочок, то тут же резиночку я не в'язала. Ну, мені сподобалось дуже, як вони сидять на нозі. Вони так плотненько, бо завжди, як носочок зв'яжеш, начебто вони на нозі гарно сидять, але трошки поносиш, і вони якось так, ну, розтягуються. А такі носочки плотненько сидять за що того, що вони резиночкою зв'язані. Ну, мені дуже сподобалось, тому я думаю, що такі самі я зв'яжу іще собі. Ну, вага цих шкарпеток у мене вийшла 50 грам, от прям точно точнісінько 50 грам. І от такі у мене ітоги цього місяця. <laughs> Троє шкарпеток малюнком чи візерунком Helix, методом Helix зв'язані.
Ну, на тому я хочу закінчити своє відео. Всім бажаю миру, добра, здоров'я і головного перемоги. А для тих, хто знаходиться, як я, в такому становищі, тобто знаходяться в окупації, я бажаю скорішого визволення. Бажаю скоріше почати дихати повною груддю. До побачення, дівчатка. Всього самого доброго.